Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Росія вже певний час виробляє зброї більше, ніж її потреби на фронті, і вона цю зброю відкладає на склади про запас. Тепер ви можете бути наївними і сказати, що Путін робить це лише з обережності, ну, відкладає зброю про запас, не посилає це на фронт. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це тому, що у нього є плани або можуть бути плани. Та звичайно, що у Путіна є план. У нього є плани захопити всю Україну, а далі захопити всю Європу. Тут немає ніяких сумнівів, і це, ну, скажімо так, ситуація, яка особливо не потребує і доведення. Але в даній ситуації, що Путін вже відкладає зброю про запас на склади, про що стало відомо, очевидно, що німецькій розвідці і про що заявив Пісторіус, тут є і немалий привід для оптимізму, насправді. А чому Путін, скажіть, будь ласка, відкладає на склади? Чому він все не кидає на фронт? У мене одна відповідь. Тому що він втратив надію на даному етапі, принаймні, захопити Україну повністю. Ті війська, які в нього воюють на Донбасі проти нас, десь там в меншій мірі на півдні України, вони мають задачею е, локальні досягнення, е, тактичні цілі. Стратегічна ціль захоплення всієї України їм наразі вже не ставиться. Якби ставилось, то все б кидали на фронт, все більше і більше, пробиваємося, прориваємося, йдемо на Київ, захоплюємо все. Очевидно, що ця задача насправді знята. І перед російськими військами стоїть задача захопити певні клаптики е- території Донецької області, можливо, там десь Харківської області, е- Харків сам максимум, да і то це схоже скоріше на психологічну операцію по принципу розміняємо, налякаємо вас, що будемо захоплювати Харків, так ви нам Часов Яр в ідеалі з Константиновки віддайте, то ми і не будемо. Ось десь така проглядається картина, і це дуже добре. Російський звір побачив, що за один, так би мовити, кидок він нас не захопить. А там, дасть Бог, ми укріпимося і зробимо так, що наступний кидок він взагалі не зробить.